Добру новину всій землі звіщайте.
Новину всім землі звіщайте. Добру новину всій землі звіщайте, добру новину всій землі звіщайте, хваліть Господа всі народи, прославляйте Його всі люди, бо утвердилося над нами Його милосердя, і Господня правда перебуває навіки. Добру новину
Всій
землі звіщайте. Алілуя, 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 Алілуя. Хто споживає моє тіло і п'є мою кров, той перебуває в мені, а я в ньому. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Пан з вами. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Jana. Chwała Tobie, Panie. Того часу стали перво сперечатися між собою юдеї, кажучи: як це може він дати нам їсти своє тіло? А Ісус сказав їм: воістину, воістину кажу вам, якщо не будете їсти тіла Сина Людського і не будете пити Його крові, не будете мати в собі життя. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, а я його воскрешу останнього дня. Адже моє тіло справжня пожива, а моя кров справжній напій. Хто споживає моє тіло і п'є мою кров, той перебуває в мені, а я в ньому. Як послав мене живий Отець, і я живу через Отця, так і той, хто буде споживати мене, житиме через мене. Це є хліб, який зійшов із неба. Не так, як їли батьки й повмерли. Хто споживатиме цей хліб, буде жити вічно. Так говорив він, навчаючи в синагозі в Капернаумі. Ото слово Панське. Chwała Tobie, Chryste. Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Chrystus Pan zmartwychwstał.
Дорогенькі любі в Христі, наші парафіяни, кохані Божі діти, сьогодні маємо такий особливий уривок Святого Писання, де Господь пояснює нам, в який спосіб ми можемо отримувати вічне життя. І робить це на такому простому прикладі, що так як людина споживає їжу і живе через це, кожен день мусить якби поновлювати це життя, кожен раз підтримувати. Тому теж ми зважаємо, що ми їмо, коли ми їмо, як часто ця їжа має бути для нас. І тому теж підтримується наше таке земне життя через їжу просту, звичайно. І якщо ми хочемо, щоб підтримувати життя вічне в собі, життя духовне, каже Ісус Христос, потрібно нам його споживати, тобто тіло і кров Господня, тіло і кров Пана Ісуса, комунія свята. Для багатьох людей це може бути незрозуміле, хтось запитує, а чому в житті щось мені так по-іншому складається, якось чогось не хватає, все ніби є. Але правда є така, що і душа, і тіло мають мати забезпечення. Може бути, що багато в людей є такого зовнішнього забезпечення, є там хата, машина, гроші, одежа, їжа, але людина каже, чогось мені не вистачає. Власне, не вистачає того, що має бути Божим, що має бути духовним. Тому теж, коли ми в такий правильний спосіб розуміємо, що ми хочемо жити з Богом, хочемо розвивати в собі це духовне життя, життя вічне, в яке колись ми війдемо, але вже сьогодні якби живемо цим вічним життям, вже цим небом живемо на землі через нашу віру, через те, що ми з'єднані з Богом. Тому потрібно нам, щоб ми теж задумувались, що ми споживаємо, як часто це робимо і наскільки ми розуміємо, що Ісус Христос в комунії святій, в причасті приходить до нас, щоб підтримувати це життя і нам це життя давати. Тому сьогодні дякуємо Богу за Його доброту, за Його любов. Просимо, щоб ми завжди в собі розвивали такий дух пошани до Господа Бога в Пресвятій Євхаристії і мали це бажання часто бути на мші святій, на Святій Євхаристії, на службі Божій, щоби, слухаючи Боже Слово, приймаючи Ісуса в комунії святій, в причасті, ми могли це життя вічне отримувати. Амен.
Держав.
Христос Пан з мертвих став, правдиве змертвих.